Свою роботу.
Ви мішаєте, ви зараз йдете молитися.
Будь ласка, хай людина мені відповість, я пішов.
Ні, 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 так не буває. Знаєте, що таке молитва, чи не знаєте? На що ви це робите? Ні, так не буває. Ми вам не світимо.
У вас культури поведінки немає. Ми освячуємо автобус. Ми для того, щоб звершити паломництво в Київ.
А ви в Києві?
Так, їдемо в Київ, Києво-Печерську.
Вам вже приєднатися до хресної ходи, да? Оце, що йде з Донецька, правильно?
Ні, не з Донецька.
А звідки вона йде?
Ми будемо йти з Володимирської горки в Києво-Печерську лавру.
До Путіна поїдьте. В Москву, якби ви їхали в Москву, я з вами разом би поїхав би. І попросили Путіна, щоб комуністи.
Ви ти комуніст.
По-перше, ти мені тикай. Ось сюди, мені 60 років. Мені 60, а ти їдеш провокувати, воювати з українцями. Люди кожен день гинуть. Я розумію, що бабушки віруючі, я ж розумію. Їдь в Москву до Путіна, проси, щоб він припинив війну. Я з тобою поїду, з тобою на колінах піду. Я це піп продажний, що захоплював Новоархангельську церкву Київського патріархата. Я поїду з вами усіма. Поїхали. Ви провокатори. Вас втягує Путін і ФСБ. Провокацію, хто не розуміє. В Київ везете. Вам не соромно. Люди воюють, а ви їдете проти України. От ви захоплювали церкву Новоархангельську.
Я там не був. Я не захоплював.
І ви зараз ви захоплювали. І що ви тут хресний?
Ось хрест вам.
Ви не хрестіться буквально.
Перед Богом відповісте.
Ви не беріть гріх, який там Бог. Де там Бог у вас? Ви захоплювали церкву Новоархангельську в 13-му році разом з бандитами Януковича.
Я простий священник, який
Отче, скажіть, будь ласка, а ви не боїтесь? Говорять про провокації, які можуть бути організовані в Києві. Ви не боїтесь їхати?
А ким вони будуть організовані?
А що ж робити?
Хто зараз провокує нас?
Ну, ні, ну тут це тут.
Ні, ну він каже, він каже неправду.
Я говорю загалом, я говорю.
Як це? З матом?
Я не був в Голованівській, це 100%.
Скажіть, скільки жінок зараз в автобусі?
Я йому казав.
Ні, я не я задав інше, я про інше говорив.
Він каже неправду, це брехня. І я не ФСБ,
А на якій ви мові розмовляєте?
Ні, я говорю.
нехай мене перевірять. Я 20 років тут служу в цьому місті. Я народився в цьому місті.
Я розумію.
Сепаратистів у нас нема.
Я трішки інше поставив питання.
Я вибачаюсь, нам треба їхати. Ви ж бачите, що робиться. Ми ж з любов'ю, з миром, ми з молитвою. На що наш
Так от і знаєте,